І тут на виручку приходять нам мобільні медичні бригади.
Лікарі закликають жителів громад Чернігівщини користуватися послугами мобільних медичних бригад. Щоб пройти огляд або отримати консультацію під час приїзду такої бригади, звертайтеся до органів самоврядування та місцевих лікарів первинної ланки. Мобільні медичні бригади працюють за чотирма проектами. Найбільш масовий із них від Товариства Червоного Хреста, фінансується австрійським Червоним Хрестом. У цьому випадку 7 бригад базуються у Чернігові, Ніжині, Прилуках і Коропі і щодня виїжджають до різних сіл. У кожному екіпажі є сімейний лікар і медсестра.
За попереднім складено графіком кожного дня протягом тижня, значить, проводяться виїзди мобільними бригадами у села громад області. Лікарі проводять обстеження, вимірюють температуру, артеріальний тиск, сатурацію, рівень глюкози, пульс та надають, якщо лікар має сертифікат, надають психологічну допомогу. Також видають безкоштовно ліки, якщо в цьому люди потребують. І також дається перенаправлення. Якщо у якоїсь людини виявили якусь підозру на захворювання, то дають перенаправлення до лікарів вузьких спеціальностей. За 2023 рік було здійснено лікарями медичних бригад консультацій десь 34 тисячі. А щотижнево у нас проходить 30-40 виїздів.
Обласний центр контролю та профілактики хвороб організовує в спільні виїзні бригади лікарів з різних закладів. Їздять двома автомобілями із Чернігова й Прилук. У поїздках беруть участь фахівці від кардіологів та онкологів до психологів. Санітарні лікарі одночасно проводять дослідження на місцях, наприклад, визначають якість питної води. Фінансує цей проект Всесвітня організація охорони здоров'я.
За 2023 рік ми відвідали таким чином 31 населений пункт, де, в принципі, ці послуги в нас отримали близько 5 тисяч жителів нашої області. Причому близько десь в 4300 було виявлено різні патології, які потребували подальшої діагностики і призначення відповідного лікування.
Ще один масовий напрям роботи – це виїзди лікарів-гінекологів та інших спеціалістів для підтримання сексуально-репродуктивного здоров'я населення. Фінансується фондом ООН за підтримки громадської організації «100% життя». За рік здійснили понад 160 виїздів, оглянули понад 4 тисячі жінок.
Допомога жіночому населенню надається абсолютно безкоштовно на всій території області. Ми надаємо такі доступні медичні послуги. Це огляд лікаря-акушера-гінеколога, ультразвукове дослідження, кольпоскопія, інші наші специфічні дослідження, а також консультації з питань жіночого здоров'я, включаючи до та післяпологовий період, здоров'я матері, грудне вигодовування, догляд за дитиною. Десь 70% жінок, які зверталися до мобільних бригад, вже проведено оздоровлення в лікувальних закладах міста Чернігова, чи то пологовий будинок, чи то обласна лікарня.
І ще один проєкт із наближення медичних послуг до населення організований громадськими активістами спільно з органами влади.
Проєкт завдяки благодійній організації «Чернігівська мережа» у тісній співпраці з громадами та за підтримки Чернігівської обласної військової адміністрації впроваджено проєкт відновлення доступу до медичних послуг. Протягом лютого місяця поточного року в рамках цього проєкту мобільні бригади здійснили більше 10 виїздів і оглянули понад 300 осіб Варвинської, Талалаївської та Срібнянської громад Чернігівської області.
Особливе питання – це надання медичних послуг населенню у прикордонних громадах, що знаходяться в зоні бойових дій. Тут громадянам знову-таки треба контактувати з місцевою владою, щоб організувати виїзди на медичні огляди.
Управлінням охорони здоров'я опрацьовується питання щодо підвозу населення, яке ще мешкає в тих громадах прикордонних, де ведуться постійні обстріли, щодо можливості їх підвезення до більш безпечних місць, де можуть приймати мобільні медичні бригади. Але це питання пропрацьовується спільно ж з головами територіальних громад певних, і думаю, що якось ми з цього будемо винаходити вихід.